Ну, ми зранку встали, хочеться спати. Вирубай! Але дуже тепло, мені якось тепліше, чим вдень. Може через вітер.
Риба гріє.
Риба гріє. Пішла субмарина. Так. З чотирьох точок три приїхало. Так що чекаємо і перевозимо. Я їм тільки коноплю метод підсох. Ну, за тим треба дивитися, вроді би зима, воно обвітрюється чи що. 23 година, 11. Прийшов легенький дощик. І вже лягли спати. Получається, вудочки. А, то ліва, яка не перезавезена по 5 годин. Так? Ну, рахуй, ті риби ми зловили 3, то вони всі простояли по 3 години плюс-мінус.
А це 5.
І в один період клюнули протягом там 20 хвилин два амура і коропець. А ця ми її не перезавозили, так я нехай стоїть. І після того перезавозу вона ще 2 години простояла.